Вітаю, друзі! Отже, в Брюсселі завершилася конференція міністрів оборони країн НАТО, а також відбувся формат підтримки України, група підтримки України, відома більше як група формату «Рамштайн». Сьогодні прозвучали дуже сильні потужні сигнали щодо подальшої підтримки України. На тлі того, що російська агресія триває, і зараз ми входимо в черговий непростий сезон, осінньо-зимовий, коли Росія продовжує атакувати українську критичну інфраструктуру, українську енергетику. В першу чергу обговорення було присвячено посиленню можливості українських П П О, для того, щоб ми могли більше, якісніше та ефективніше протидіяти російським атакам. Це питання номер один. По-друге, міністри оборони країн НАТО на своєму засіданні погодилися збільшити інтенсивність фінансування механізму ПУРЛ. Це ініціатива, яка була запропонована для того, аби за кошти європейських партнерів, країн-учасниць Північно-Атлантичного альянсу фінансувати спроможності та можливості для України і закуповувати американське озброєння. В свою чергу, Піт Гегсет перед початком конференції, спрямованої на підтримку України, це міністр війни С Ш А, заявив, що у С Ш А немає лімітів та обмежень щодо підтримки України, але, звичайно, на це потрібне фінансування і розраховують на участь європейських партнерів. Європейські партнери, в свою чергу, долучаються активніше, і ще чотири країни сьогодні долучились до фінансування оборонних потреб на закупівлю озброєння для України. Це принципово важливий меседж. Крім того, є значний пакет допомоги від Німеччини, спрямований на посилення далекобійних можливостей та спроможностей нашої держави. Очевидно для всіх, що на сьогоднішній день мир можливий тільки через силу. Як заявив міністр війни С Ш А Піт Гегсет, а мир через силу – це те, що працює, це те, що демонструє лідерство президента С Ш А Дональда Трампа. Це теж дуже важливий меседж. Крім того, було погоджено, що країни-учасниці будуть і в подальшому збиратись, консультуватися та нарощувати підтримку України. Також вивчався український досвід збиття та протидії дронам. Цьому приділяється значна увага Північно-Атлантичним альянсом. Крім того, альянс зараз надзвичайно активно трансформується. І запрацював штаб, як відомо ще раніше, кілька місяців тому, штаб Українського Північно-Атлантичного альянсу з вивчення інновацій, дослідження цієї війни, протидії різного роду загрозам.
керованим авіабомбам, російським дронам. Якраз в Бидгощі в Польщі, де базується цей штаб, зараз спільно з НАТО Україна напрацьовує рішення, які ще більше посилять наші оборонні спроможності та можливості. Тому в підсумку можна зазначити, що гроші будуть, Україна не залишається сам на сам із агресором. Попри складнощі, дискусії, консультації, які тривають, все ж таки обіцяна значна підтримка, на яку ми розраховуємо в подальшому. Ну а тро Media завершує працювати на саміті Північно-Атлантичного альянсу на майданчику в Брюсселі і відбуває для того, щоб інформувати вас надалі. І в Україні, і поза межами, якщо на це буде відповідне рішення нашого керівництва. Бережіть себе і слава Україні!